Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «КАДРОВИК.ЮА» і ніяких інших Вікторія Ліпчанська. У нас сьогодні з вами буде таке запитання. Чи зберігається місце роботи на період відпустки без збереження заробітної плати, яка надається на період воєнного стану? Одночасно просте і доволі цікаве запитання. У нас не буває з вами нецікавих запитань. В чому цікавість цього запитання? Воно настільки просте, що ми інколи навіть не усвідомлюємо, яке може бути законодавче обґрунтування для вирішення цього питання. Давайте його розберемо. Ми з вами так давно вже працюємо в періоді воєнного стану, що ми почали забувати особливості застосування законодавства в період воєнного стану і загального законодавства, яке регулює трудові відносини. Не те, щоб забувати стали, ми просто стали до нього такі вже пристосовані, що не завжди на нюанси звертаємо увагу. Тому давайте розберемося. Дивіться, в період дії воєнного стану у нас з вами діють як Кодекс законів про працю України, так і Закон України про відпустки. Але дію цих двох законодавчих актів частково обмежує закон 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Ми знаємо, що в даному законі, законі 2136, є, наприклад, стаття 12, яка визначає особливості регулювання надання відпусток, в тому числі і відпусток без збереження заробітної плати, і одночасно стаття 12 призупиняє на період дії воєнного стану окремі норми закону про відпустки, закону України про відпустки. Так само стаття 6, частина 6 даного закону 2136 також на період дії воєнного стану призупиняє окремі норми Кодексу законів про працю України і окремі норми Закону України про відпустки знов-таки на період дії воєнного стану. Але ж призупиняються, ну звісно, не всі норми, а тільки ті конкретні статті або конкретні частини, які перераховані безпосередньо в цих частині 6 статті 6 і статті 12. Давайте розберемося, що з норм про відпустки призупинено на період дії воєнного стану. Ну, дивіться, Не застосовується в період дії воєнного стану продовження відпусток на кількість святкових або неробочих днів. Ну, зрозуміло, в нас стаття 73 не застосовується взагалі. Немає святкових неробочих, немає на що продовжувати відпустки. Не діє в період дії воєнного стану заборона не надання 2 роки підряд відпустки повної тривалості. Чому так? То тому що є ще стаття 12, яка, закону 2136, яка визначає особливості надання відпусток. І там в частині 2 зазначено, да, коли може бути і кому відмовлено, і в яких відпустках, а також да, в якої тривалості має бути надаватися щорічна основна відпустка. Також, в принципі, зрозуміло. Крім того, в період дії воєнного стану не застосовується норма, яка говорить про зобов'язання використати відпустку у разі її перенесення протягом 12 календарних місяців після закінчення робочого року. Звісно, також зрозуміло, бо і відпустки можуть не надаватися, і можуть бути обмеження відповідно цих відпусток. Про що нам це говорить? А це все, це всі, скажімо так, всі норми, які на період дії воєнного стану не застосовуються. Все інше, все, що зазначено в Законі України про відпустку на період дії воєнного стану діє. І коли ми з вами відкриваємо Закон України про відпустки, то ми з вами можемо його подивитися, проаналізувати. Якщо ми його відкриваємо навіть на раді Gov.ua, там зазначено, які статті і норми призупинені, а які застосовуються. Тому ми йдемо з вами до тих статей, які зазвичай ми з вами дуже рідко читаємо. Це які статті? Це статті, які розташовані на початку наших законів, які визначають загальні поняття, і ми їх, скажімо так, ну знаємо, то й знаємо, зупинятися на них не будемо. Проте, давайте подивимося на частину 2 статті 2 Закону України про відпустки, яка нам з вами говорить про те, що право на відпустки забезпечується гарантованим наданням відпустки відповідної тривалості із збереженням на її період місця роботи, посади, а також заробітної плати у передбачених законодавством випадках. Тобто, коли ми говоримо про такий вид відпустки, як відпустка без збереження заробітної плати, ну, звісно, законодавством вже передбачено, що вона без збереження заробітної плати. Але на її період за загальним принципом застосування законодавства про відпустки і за Нормою частини 2 статті 2 цього закону, яка зберігає свою чинність на період дії воєнного стану, також зберігається місце роботи для працівника і посада. Незалежно від того, чи надається відпустка на підставі закону 2136 про організацію трудових відносин в період дії воєнного стану, чи відпустка надається на підставі виключно закону України про відпустки. Тому відповідь, в принципі, однозначна. Звісно, місце роботи і посади зберігаються, але тепер ми ще додатково, да, не тільки інтуїтивно це розуміємо, а розуміємо з застосуванням ось цих двох законів. І закону 2136, і закону України про відпустки номер 504. А сенс тоді взагалі у відпустці надавати таку відпустку працівникові і не зберігати за ним місце роботи і посади. Сенс тоді самої відпустки і гарантії, які передбачені для відпусток, просто-напросто втрачаються. Проте відпустки, які ми надаємо на підставі і частини 3, і частини 4 закону, статті 12 закону 2136, вони мають свої, скажімо так, особливості реалізації, особливості надання, особливості щодо тривалості і особливості щодо врахування періоду перебування в цих відпустках до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку. На це є особливості, але загальні принципи ми все одно зберігаємо і забезпечуємо як гарантії нашим працівникам. Тобто місце роботи і посаду зберігаємо. Дякую вам за увагу. Ставте цікаві запитання, навіть якщо вони дуже прості. Не треба, ну скажімо так, не треба боятися простих запитань. Вони також можуть бути дуже цікавими і допомагають нам розуміти принципи застосування законодавства про працю. А ми з вами зустрінемося на наступній кадровій каві. Ще раз дякую всім за увагу, всім тихого, мирного і продуктивного робочого дня.